Значить, піду відкривати магазин з подарунками. Значить, метро, вихід з метро, магазин конфіскату і пішохідний перехід. Знаменита витяжка центрального ринку. Оце ми тут проходимо і йдемо до магазину. Магазин іграшок. І йдемо далі. Трохи лівіше вузький прохід. І йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Значить, тут пройшли трохи, повертаємо. Привіт, правіше. І відразу наліво у широкий прохід та йдемо. Швиденько. Ось. Бачите, багато хто вже відкривався, центральний ринок живе. Люди потроху приходять, хоча покупців майже немає. Так. Ну що ж, майже прийшли. Привіт. Так. Йдемо. Ось тут електропили, всяке таке, привіт, Харків. І ось ми прийшли. Зараз відкрию і покажу. Так, ну що, відкриваємо. Оп. І вмикаємо світло. Так. Оп. І що ми бачимо? Ось такі ось набори подарункові. Завіз ще багато кейсів. Вон зверху, ще на складі лежать. Буду теж перевозити, бо вже скоро свята і народ піде все ж таки той, хто знає, і ті, хто побачить це відео, ті, хто не знає, у Харкові на центральному ринку магазин. Тож, звертайтеся.